Дональд Трамп поспілкувався з Володимиром Путіним по телефону. На українських олігархів, в тому числі на Петра Олексійовича Порошенка, Ер Ен Бе О наклало санкції. Вчора була повня, дванадцяте лютого, сьогодні тринадцяте лютого. Про ці події коротко, давно не виходив в ефір, але хочу поділитися з вами своїми думками. Отже, перше. Трамп поговорив з Путіним. Європа не задоволена. Міністри закордонних справ Європейського Союзу висловили свою стурбованість. Ну, ми знаємо, що таке європейська стурбованість, але тим не менше. Володимир Зеленський сприйняв цю інформацію відносно спокійно, відносно стримано, ну, принаймні так можна зробити такий висновок з тих публічних заяв, які є. Трамп говорив з Путіним про багато речей, мало, мабуть, говорив про Україну, але все-таки говорив, що є якісь там групи, які мають почати працювати. Які можна зробити з цього висновки? Що, як це стосується кожного з нас? Ну, як на мене, все-таки та стурбованість, що національні інтереси України від цього можуть постраждати, вона має під собою доволі серйозне підґрунтя, має фундамент, тому що, скоріше за все, Трамп, будучи такою дорослою дитиною, він хоче показати свою дієвість. Він уже цього тижня звільнив е- американського громадянина, який чотири роки був у російській в'язниці. Ну, нібито за зберігання марихуани його посадили. Ми розуміємо, що Росія, в принципі, збирає таких американських заручників, і те, що цього тижня Путін зробив такий жест доброї волі, віддав американцю, ну, очевидно, що він е, заграє з Трампом. Трамп, будучи дорослою дитиною, кажу, я думаю, що він має навіть якісь сентименти до Путіна, який пробує себе поводити як такий справжній дорослий чоловік. Трамп дитина, він бачить образ Путіна дорослого, і він до нього має якусь таку толерантність і лояльність. Але ми знаємо, що діти, якщо не отримують бажаного, вони починають влаштовувати істерику. Тому якщо Трамп в короткому проміжку часу не отримає бажаного, а в тому числі бажане це зупинення російсько-української війни, це перемир'я, про умови він сильно торгуватися не буде. Ймовірно, він запропонує Україні відмовитися від частини території, ну і там ще якісь обмеження. Він вже вчора заявив, що він не проти того, щоб Україна не вступала в НАТО, чи дадуть нам якісь гарантії безпеки, чи не дадуть. Все це питання перемовин. Але є перші такі сигнали, що Трамп почав активно діяти. Він діє по цілому світу, і в тому числі він поговорив вчора по телефону і з Зеленським, і з Путіним. Очевидно, що комунікація з Путіним для нього важливіша. Він, ну, очевидно, бачить в Путіні і потенційного союзника в протистоянні з Китаєм. Путін йому подобається, як дитині подобаються дорослі, з таким, ну, дуже таким дорослим способом життя. Крім того, ми знаємо, що Трамп, він все життя демонстрував себе як такого мачо, як такого успішного, сильного лідера. Ну і дуже схожу, насправді, політику вдає Володимир Путін. Він теж демонстрував світу і росіянам, що він такий Крутий мужик, справжній мачо. Я думаю, що кажу, що у Трампа є якийсь певний сентимент по відношенню до Путіна, і це не дуже добре для України. Але кажу, якщо не буде бажаного результату, Трамп може розвернутися на сто вісімдесят градусів і зайняти дуже серйозну антиросійську позицію. В Україні ж повним ходом іде підготовка до виборів. Валерій Залужний приїхав до Львова, зустрівся з студентами УКУ, проводить дуже багато таких схожих політичних агітаційних заходів. Ну, поки що прямо він не говорить, що він йде в президента, але ми розуміємо, що він йде. Видно, що і Офіс готується до президентських виборів, і вчора ер ен бе о а, застосувало, прийняло рішення про застосування санкцій проти ряду українських олігархів Боголюбова, Коломойського і Порошенка. Порошенко виступив з такою бурхливою заявою, ай-яй-яй. А ви знаєте, друзі, я собі задаю питання, я поки що не хочу, я хочу поспостерігати, побачити все-таки матеріали, причини цього рішення, наказ цього рішення ер ен бе о. Але я думаю, що в ер ен бе о були дуже вагомі причини приймати в тому числі санкції проти Порошенка. Ну і, очевидно, вони кажуть, що вони підозрюють його в державній зраді. Я знаю, що прихильникам Порошенка моя позиція не дуже сподобається, але все-таки, ну, ми пам'ятаємо, що це засновник партії регіонів, ми пам'ятаємо, що злочини на Майдані не були розслідувані, ми пам'ятаємо переговори з Фірташем, Льовочкіним, Кличком у Відні під таким якимось російським, знаєте, акцентом, ну і багато речей. Тобто до Петра Олексійовича пам'ятаємо, очевидно, що пам'ятаємо, що Віктора Медведчука, якого вчора теж оголосили, в тому числі в санкційному списку, Віктор Медведчук, перед тим, як його обміняли, ну він здав же ж якусь інформацію ес бе у, і, мабуть, він багато що цікавого розповів, в тому числі про Петра Порошенка. Тому, друзі, не дивлячись на те, що вчора була повня, вчора, бачите, всі такі, знаєте, люди з не дуже стійкою психікою, вони себе проявили, в тому числі Трамп, в тому числі е- Путін, в тому числі Порошенко, ну і в тому числі, очевидно, і ер ен бе о, і чинна державна влада. Я не буду їх якось там, знаєте, під якісь шаблони підводити, але тим не менше вчора, дванадцятого лютого, відбулося цілий ряд подій, які кажуть, що Україна нібито відчуває, що перемога близько, тому що виборча кампанія, всі ці маневри, всі ці санкції, вони насправді є дуже гарними передвісниками того, що а, все-таки є очікування, що війна закінчиться. Що буде після закінчення війни? Чи це буде таке дуже серйозне таке протверезіння, такий серйозний будун? Чи це все-таки буде ейфорія, європейська, американська підтримка і допомога? Ми побачимо. Поки що про це думати рано. Але сьогодні, кажу, підбиваючи от підсумки вчорашнього дня, я хочу сказати кілька важливих речей. Не робіть поспішних висновків з санкцій проти Порошенка, тому що, очевидно, в ер ен бе о є вагомі аргументи, чому ці санкції були прийняті. І я кажу, ну не поспішайте. Порошенко точно не святий. Ну, вчора я читав коментарі під відео Порошенка, там кажуть, от оці сімдесят три відсотки мудаків.
Ну, знаєте, ті е, прихильники Порошенка, які ображають три четверті населення України, ну, напевне, мудаки вони самі. А Петро Олексійович це активно заохочує. Він, ну, явно, ну, не свята людина, м'яко кажучи. І те, скільки він накрав, будучи президентом і до свого президентства, ну, комусь неприємно це чути, але це правда. Другий момент. Ну, давайте дамо Трампу шанс. Очевидно, що він діє амбітно, кажу, він діє по-дитячому, він пробує з Путіним домовитися. Очевидно, що Путін на дві голови хитріший і підступніший за Трампа, але тим не менше, я маю надію, що Трамп рано чи пізно це усвідомить. І все-таки, якщо ми домовимося до чогось прийнятного для України, це все одно буде добре, тому що ми розуміємо, чесно, я розумію, що в Україні є теж внутрішній передреволюційний стан. Люди вже доведені до відчаю, і єдине, що зупиняє цих людей від того, щоб діяти, це те, що в нас є зовнішній ворог, це те, що наша держава в небезпеці, і ми поки що толеруємо нашу владу. Ну і третє, Валерій Залужний, майбутній президент України, ймовірно, почав виборчу кампанію. Спостерігаємо, я не знаю, добрий він кандидат чи поганий він кандидат. По-перше, вирішувати народу України, людям. Моя думка така. Дамо і йому шанс себе проявити, принаймні як кандидату в президенти, і це його передвиборчий уже такий тур, початок. Ну, це сигнал того, що є надія на мир і є надія на те, що всі ці речі, які нас турбували з дві тисячі двадцять другого року, в цьому році все-таки закінчаться. Друзі, вибачайте за такий сумбур, за таке швидке відео, але все-таки, ну, хотів з вами поділитися. Багато хто мене питав, що я з цього приводу думаю. Теми дійсно активні, теми дійсно живі, тому поділився. Дякую за увагу, всім гарного дня, всім хорошого настрою. Допомагайте З С У, донатьте, наближайте нашу перемогу, хто як може. Дякую хлопцям, які це роблять. Ймовірно, цього або наступного тижня повезу черговий автомобіль на схід. Слава Україні! Героям слава!